Hundreds of dollars in your pocket every
Доброго всім вечора. Вітаю всіх. Я знаю, може, в когось день, тоді <laughs> доброго дня вам. Але, але будьмо разом і шануймося. І поважаємо один іншого. Бо це, це справді дуже важливо. Я знаю це. От, я хочу сьогодні розказати історію, яка зі мною трапилася, власне кажучи, вчора. Вчора, коли я перший день їхав на автобусі зранку на великому, після обіду мені впхали маленький. двадцять два пасажира. Ну, і я там задом здавав на заправці, так? І, ну, вони так забороняють задом здавати. Ну, це так, як кажуть, що то-то забороняють, ну це таке. Ну, моє положення в тому, що я на ці всі заборони по, по житті, так, ну це не важливо. Будемо думати про раціоналізм. І я бачу, якийсь дідушка до мене, дід, дідо, скажімо, дідушка, то не то слово. Дідо якийсь, каже мені такий: о, цей твій автобус біпкає, як мій, як мій кар. Ну, і ми з ним розговорилися, поки заправляли. А він тако був через, через, як сказати, через рову, через е, е, ну, одна, одна й та сама колонка, і, але в нього з іншої сторони, у мене з другої. Ну, і ми, у нього Honda, і там е, гібрид, і бере п'ять літрів, п'ять з половиною. І він дуже задоволений. Ну, дід е, з тисяча дев'ятсот сорок першого року, це йому вісімдесят три роки. Бог дав. <coughs> Да. О, і <coughs> поки мені це розказував, <coughs> то я, звичайно, щось заперечив. Він спитав, він спитав, а звідки твій акцент? Хто ти? Я кажу, що я українець, знаєш, з України. Він спочатку почав мені розказувати, дуже зачепило його. І він як почав мені розказувати, каже, що Україна... Я прямо цього діда, я от готовий був обняти. І, і він, розумієте, чоловік народився в, в Польщі. Ну, не в Польщі народився, народився він в Німеччині, так? Бо тато його був німець, а мама була полячка. І в сорок першому році він, але він женився, він женився на ній ще до війни, до, до вторгнення в Польщу. Просто німець женився на полячці. Вони жили в Німеччині, все, і ця війна почалася, цей сказ почався.
То дід мені каже, Україна зараз робить роботу за всіх, каже. За всіх. А цей, каже, Путін, це новий Адольф Гітлер, каже. Я ненавижу, каже, всіх цих Гітлерів, цих, каже, фашистів, цих, каже, комуністів. Це все, каже. Я це все, каже, мене. І українці, каже, такі молодці, я горжуся ними. І дай Бог, я, каже, співчуваю, каже, і дай Бог, каже, Україні допомогу, і розум всім, щоб е, допомагали Україні і так далі. А діда історія така, що тато німець, а мама полячка, і тато загинув на війні, як багато з них. І мама полячка лишилася з хлопчиком сама у, у Німеччині, там, я знаю, з двох-трьохрічним чи що. От, і він все розказував, що він пережив, як маму цькували, як маму цей після війни. Хоча це війни ще не було, вона одружилася з цим, значить, німцем. І потім і він каже, що я володію, я вільно, ну, каже, вже польською ліпше, бо мама зі мною завжди на польській розмовляла, але, каже, немає з ким тут розмовляти польською, і в мене польська відходить. Ну, так само, каже, в принципі, як німецька. Я багато років не розмовляв з нею. Тобто я розумію. Ну, він сказав мені до візення, сказав мені все, пару слів по-польськи сказав мені. Він каже, мені також, бо я ж кажу, вже не це, і все життя. І він, значить, такий, потім вони з мамою якимось чином взяли і в п'ятдесятих роках іммігрували сюди в Канаду. У нього все життя, починаєш там з віку, я знаю, скільки йому, десятирічного, він все життя прожив тут в Канаді. Дай Бог йому здоров'я, їздить на Хонді гібриді, ще й каже, дуже йому, він подорожувати любить на цій машині. вісімдесят три роки, такий живий дідок. От. І, ви розумієте, вся ця, якщо беручи Другу світову війну, от, і ви розумієте, є таке поняття, коли винних не наказують, о, а жертва прощає. Оце сама велика біда. Я десь чув це, я десь чув це, що сама велика біда, між іншим, українців, то, що світ не знає про їхню біду. О, ми не мали можливості розказати світу про всі ці геноциди. Навіть не так це сказано, бо це було сказано кимось, що найбільший геноцид у двадцятому столітті це був проти українців. І, але біда, говорю, українців сама більша, що світ не знає про це. Щось таке було сказано.
І, розумієте, ми не мали своєї держави. Нам втирали мізки е, різними моментами, що мова петушиная, о, и не имеет значения, на каком языке разговариваешь. И отчизна у нас одна советская, и, и так дальше. Будущее светлое, коммунизм, и победит во всем мире. І нам втирали мізки, що от, ну да, то було, але було давно. Це не було нікого, це все бендеровці, це все нацики, націоналісти придумали. Это, ви розумієте, в чому справа? Що народ без пам'яті – це біда. І з таким народом може таке повторитися в будь-яку хвилину, розумієте? Бо, бо ви бачите, що ті бомба, що летить на Одесу, чи на Харків, чи на... І немає різниці, хто там живе, чи то живе е, людина, яка, е, яка патріот, чи людині, який по барабану, який каже, е, какая разниця, розумієте, какая разниця, розумієте? А коли, коли потім в стойло всіх заженуть і заставлять за трудодні працювати, то одинаково буде всім, розумієте? Погано. То, що, то, що це, то, що це важно, розумієте? І багато-багато наших, вони погано про це усвідомлюють. І ще про безнаказаність, окей? Я розказую історію про, про євреїв. О, я, розумієте, я, я, я завжди аналогію, я, я, мені було, значить, в тому Совєтському Союзі, я, я мало не цікавився цим все, все життя. Але ви, ви розумієте, що я, я, звичайно, не рахую, що українські євреї – це не українці. Розумієте, це просто релігія. Іудаїзм – це така сама релігія українського народу, як і, і, і інша. І християнство в різних концесіях, і іслам навіть. Всі українці, всі мають громадянство України, всі родилися, для них вся рівна. Е, і, і говорити людям, яких там, я не знаю, шістсот років чи може тисячу років е, лежать предки в українській землі, і говорити, що вони менші українці, ніж е, це, це дикість, звичайно. Дикість, і ми знаємо, що, е, що стосується, значить, е, іудейського населення України, то навіть в Київській Русі їм настільки вірили, що в Києві були окремі ворота, яким їм можна було заходити і виходити з Києва через фортифікаційні мури. Називались вони, були вірменські, вірменам вірили. І були жидівські ворота також, розумієте чи ні? Ще скажу більше, ще, значить, що козаки, от ці всі російська ця, великоросійська ця вся пропаганда, вона старалась виліпити З українців такого антисеміта, якими вони являлися, знаю, якими чорносотенці являлися, які московіти являлися, тому що поселити цілу релігійну групу в полосі осідлості, це такого не додуматися, загнати в гетто, це такого мало хто додумався в Європі в ті часи вже це навіть. Да? Але ви розумієте, що ем, тоді, наприклад, а робити з такого, як Богдан Хмельницький, розказувати, що він був злючий антисеміт, і всі ці козацькі полковники, вони були такі жидоненависники. Хоча в ті часи, розкажу, великий секрет, всі козацькі гроші були в руках євреїв. Тобто казна Великого війська Запорізького управлялася євреями. Ви розумієте? І вони по першому, по першому запиту чи по чому вони видавали гроші, видавали, проводили платежі, які потрібні, їм доручали закупати зброю. Тобто ж там в таких умовах війни, в таких умовах, що коли щось не так, там шкуру здирали з живого, там була стовідсоткова довіра. О, це по одному цьому факту е, ці всі розкази про патологічний антисемітизм українських там козаків чи гайда, ну вони всіх любили, вони з такого святого, як Петлюра, який е, теж антисеміта зробили. Це, це, це в них так, розумієте, це стравлювати одну націю. Ну, я не про то, знову, знову я не, не про українських євреїв тут. Я беру державу Ізраїль як приклад. Ви розумієте? Про ці всі злочини, що зараз московіти виробляють в Україні з українцями, і в Україні, не тільки з українцями, зі всіма, хто там живе, з громадянами України. <sighs> Значить, то про це треба кричати, говорити <coughs> на кожному кроці, ви розумієте? На кожному кроці про це треба говорити. Безкінечно. І це треба всім державним установам, всім громадянам України розказувати, казати і верещати, щоб всіх воно на очах стояло і воно не сходило зі шпальт новин ні на секунду, ви розумієте? Так, як воно має бути муляти очі всьому світові, як ви розумієте, батько, троє дочок, дружина, він, напевно, прожив з ними все життя, він якісь плани будував, а зараз залишився, залишився сам. Ви уявляєте, я як батько, в якого також діти є, знаєте, і ви уявляєте, яка це трагедія для чоловіка. Ви розумієте, я говорю для всіх чоловіків, для всіх мужчин, для всіх українських чоловіків. Ви розумієте, мати сім'ю, мати троє діт, троє дочок гарних, там, е, значить, і все життя працювати і на них, і дружину, значить, гарну, і все. І це все тако бац і нема, розумієте? Розумієте? І це така трагедія, вона має бути всюди. Всюди має бути, розумієте? І всі українці мають про це казати. І ми це приклад маємо мати З, з іудейського населення, з іудеїв, тому що це багато людей, які євреї живуть зараз, ем, у, у потомки, значить, які приїхали туди, не тільки були там євреї, які там євреї, які на їдиші говорили, були ще ашкеназі, там основна маса, було ж багато інших, які. От, і, але вони пережили цей Голокост, і вони, вони тридцять-сорок років без кінця на всіх, вони всі ці сіоністські організації, єврейські, жертв Голодомору, Голодомора, то, виживши з Голокоста, жертви Голокоста, маса цих організацій. І в Америці, і де кругом в Англії, в Європі, вони, вони повністю всім урядам тикали в очі пальцями, що як це так сталося, чому, каже, громадян, наприклад, Польщі, чому громадян Чехії, чому громадян Угорщини, чому громадян Італії, які були іудейського віросповідання, чому їх вби-, почали вбивати масово, і уряд нічого про це не зробив, розумієте чи ні? І це, і це дуже, я знаю, що це, бо я це, це, це ні одне, ви розумієте, розумієте, і це, це було, це було так, що світ зацікавився. Не кажу я, що почав співчувати. Світ взнав про це, ви розумієте, він знав цю е, трагедію, і так Голокост, він став темою, яка саме більше задокументована, яка саме більше знана людьми. І е, ця трагедія, значить, велика, вона показово, показово стала відома. Відома для всіх урядів, для всіх людей у всіх країнах. А, ну, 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 я, я відступ роблю. Це таке. Ну, звичайно, ні, у мене є customer пару таких з, з Нігерії. І ми якось зайшли, вони розказували Black Lives Matter, що там рабство було все. Ну, для мого дивовижного, це не перший випадок з ними, що вони зовсім не знають про рабство в Російській імперії, яке існувало до того самого часу, як в Америці. Там тільки білі білих продавали разом з собаками, які були кріпосними. І вони абсолютно не знають про, про єврейську трагедію Голокоста, коли в Аушвіц, значить, у Освенцим, або там, якщо в цих лагерях других, бо, бо, скільки знищено було єврейського, іудейського населення, вони не знають про це. Розумієте, це мене так здивувало, і це не тільки, значить, ні, ні, абсолютно прилічні люди, багаті, які мають порші, мають, яких та, там батьки були Високі посади займали в той, в той Нігерії. І це не тільки Нігерії. Так само я можу сказати, я зустрічав із Конго, о, я зустрічав з Родезії, я зустрічав людей. І, а я кажу, а ці, ці чорні африкано-американці, які типу, страждали від е, рабства і до сих пір страждали, вони також не знають цього всього, ви розумієте? О, я, ну, я не розумію це все. Так, от. Ну, це, це друге питання, розумієте, це друге питання. Там своя специфіка, ми не говоримо про, про ту специфіку, ми говоримо про нашу проблему. Да, наша проблема так не має бути. Нам потрібно так про це говорити, нам потрібно про це кричати. Нам потрібно, значить, про це не мовчати, навіть так, щоб африканці знали про це. Розумієте? Тому що от проблема, як зрівнюють жертв Голодомора і жертв Голокоста. О, Голодомора мало свідчень є. О, Голодомора, ну, звичайно, які там свідчення, якщо московіти палили все, вбивали, і е, це, такі є більше є прямі свідчення, як, як, як то, як ем, хто бачив таких свідків, які лишили якісь факти, але їх не так багато, розумієте? Але є такі, значить, як сказати, непрямі свідчення також ем, Голодомору. Але він так не є так задокументований з різних сторін, як Голокост. І це одна із проблем, що важко створювати музеї Голодомору. Навіть, там є фотографій десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, більше нема. Тоді як, як багато залишили, тому що це багато Голокосту люди були з різних, з різних Італій, Хангарії, туди-сюди переміщалися, вони були, все, тут, там багато свідчень залишили. І німці дуже любили все продокументувати, цю документація багато була не знищена, на відміну того, як чекісти робили з Голодомором. Там все це було, це було багато менше, в сотні, в тисячі разів менше документів залишили красно, красно, красно ззаді, чим, чим нації німецькі, так? От. Але в цілому, що зараз трапилося, це дуже дає, тут вже нема, тут вже є відеофіксація, тут вже є і відеоматеріали, тут є вже прямі е, показання свідчень цих полонених, тут все є вже, розумієте, вже маса свідчень, маса записи на телефони з різних кутів про ці всі ракети, ці всі сателітні, це все треба потрібно збирати. Це все потрібно збирати, тому що, тому щоб це все знали. І щоб були музеї, і щоб були виставки, і щоб було, і не треба верещати, рвати волосся на собі, і в цих і ООН, і Не треба там казати, Організація Забочених Націй, там Красний Крест, ще одно сміятися, International Court, це інтернал суд, який Путіна видав ордер на арест, Монголія підписала, його не арестувала. А президент таке молотив, що він типа Путін борець за мир. Видно, там в Кремлі йому написали, дали йому десять доларів, і він це розказував. Ну, такі от там Монголії президенти, розумієте? Розумієте? Під час Голокосту теж ці всі інтернаціональні інституції були дуже слабі, розумієте? Ми маємо думати на десять років вперед. Маємо думати, що буде після закінчення війни, навіть за двадцять років вперед. Якщо ми зараз цих всіх бандитів не зловимо, то треба їх ловити, то, що робили ізраїльтяні, Мосад, треба їх буде відлавлювати через двадцять і через тридцять років, і через сорок років. Тому що цих всіх, цих всіх стрільців, цих всіх стрілков, цих всіх е, е, пілотів, цих всіх танкістів, артилеристів і цих всіх бандитів, які насилували унітази з хатів, їх треба всіх встановити імена, у них є, це не Путін робив. Це прості рядові о, солдати і офіцери, росіян це рядові робили. Їх треба всіх, і вони не мають сроку давності. Вони повинні були hunt down. За ними треба полювати, полювати законними, потребувати їхню видачу як воєнних злочинців. І, значить, і це не потрібно забувати. І так само ті Монголії також треба завжди пальцем показувати, тому президент, він ж так виглядає молодо. Що йому до скоєну своєї кончини йому було соромно за ці моменти, що він, що він зробив, що він не зупинив, не арестував Путіна. І я думаю, що там буде ще, або виженуть його звідти, цю Монголію, або там буде щось ще. Це не так, воно все так просто не забувається. Поки спочатку йде озабочення, потім йде по-друге. Ми бачимо це з поставками озброєння і так далі в Україну. І, і ці всі, ці всі, ці прості, ці, як називають, ми прості люди, ми нічого не рішаємо. От треба, щоб вони, та вони предчувствували, щоб на своїй собачій шкурі, так як німці прочувствували це, як німе, німці, німці, ну, я не кажу, ні, нормально. Я говорю, як німець, злочинці німецькі, наци, нацисти під час Другої світової війни, що їх вилавлювали по всьому світу, ізраїльські спецслужби віддавали під суд і навіть в Ізраїлі вішали, їх казнили. Ви розумієте, може навіть для цього таки зробити exception, Бог з тим Європейським Союзом, що за такі масові злочини, як то стріляння по багатоповерхових поверхових ем, хатах, може потрібно відновити і вищу міру Бо, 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 бо це, бо це, розумієте, псовий, який стріляє по, по цьому ракетою, вбиває п'ятдесят людей, ви розумієте, я думаю, що йому, йому от нам тісно з ними буде з такими е, жити в майбутньому. І нашим дітям буде тісно, розумієте? І ми не маємо забувати це вже. Ми не маємо, нам не повинні це притушити пам'ять, як притушили про Голодомор. Як притушили про сорок четвертий рік, коли забирали дядьків, які вижили під час окупації, і в, в, в гражданки, в фуфайках їх голодними кидали з, з палками під німецькі кулемети або через мінні поля гнали. <clears throat> А. А потім розказували про Велику Побєду. Ми це ми маємо забути вже, ми не маємо це простити. Це має бути з нами до кінця наших днів. Ви розумієте? Тому що зло має бути наказане тільки для того, щоб воно не повторилося. Щоб воно, воно має таке зло, воно, воно не повториться, якщо воно буде тільки наказане. О, і це, це значить, це задача, це задача, це, як би сказати, така доля, не доля, така ціль, я не знаю, як це слово правильно знайти, destiny англійською, як це буде destiny? Нашої, нашого, нашого народу, нашого покоління, того покоління, яке пережило цю війну, hunt down всіх цих е, рашистських бандюків зробити так, щоб вони понесли, понесли е, по заслугам. Оце, оце про що я хотів сьогодні розказати. Дякую всім, хто дивилися.